Вітаю, любі друзі! Це відео для тих, хто підписався на канал чи періодично його передивляється не через Діабло два, а через ті відео, які я іноді роблю на різні розумні теми, чи там наукові, чи ще якісь. Я хочу, щоб ви правильно розуміли тематику каналу в цьому плані, взагалі навіщо я такі відео себе роблю. Ем, як вам пояснити? Ем, ну, у мене немає мети створити такий канал, е, на якому я буду щось там віщати, щось розповідати. Ем, ну, якби було кому, була б інша справа. Е, головне питання в своєчасності. Розумієте? Справа в тому, що якщо ми зараз подивимося з вами, що у нас взагалі відбувається в інформаційному полі, ну, якщо ми відкинемо е, всі ці відео на тему десь там бавовна, десь хтось когось захопив, вбив, звільнив чи ще щось, і так далі, і так далі, у нас залишиться досить невеличка така, значно менший обсяг інформації, ну, скажімо так, яка претендує на певну розумність. І якщо дуже уважно на неї подивитися, то можна зрозуміти, що вся ця інформація, вона з минулого. Причому дуже часто з минулого такого, знаєте, не, не вчора, не позавчора, не місяць тому, навіть не рік тому, а десять років тому, п'ятнадцять років тому, двадцять років тому. Тобто реальна базова інформаційна повістка, яка у нас зараз існує, вона ось дуже-дуже застаріла, а адекватного, своєчасного його просто нема. Тобто всі ті речі, які кажуть там, так, вони розумні, але вони були розумні п'ять років тому, да, десять років тому, п'ятнадцять років тому, двадцять років тому. А того, що розумне дійсно зараз, такого, в принципі, нема. Да? Ем, і я не бачу сенсу створювати якийсь такий канал, який буде віщати ось такі речі, які, ну, скажімо так, в певному сенсі навіть вже вмерли від старості. Тому що ви маєте розуміти, що все, що розумне кажеться, це не для того, щоб сказати, о, дивіться, я розумний, да, там, несіть мені усі по три рубля, і я вам скажу ще щось розумне. Це робиться для того, щоб я от сказав, да, хто треба, почув, зрозумів, і почав якось змінив свої дії, чи почав щось робити, чи перестав щось робити. І це все до чогось веде, розумієте? Тобто це не просто так. Всі ці речі балакаються, і не просто так, щоб там е, якесь таке ось, якусь таку розумову конструкцію всім імплантувати в мозок, щоб всі з нею ходили і думали, що вони теж розумні, що вони щось зрозуміли. Тобто розумні речі кажуться лише для цього, розумієте? І коли ось так подивитися на все, що кажеться і робиться зараз, ну, в найкращому разі це треба робити було п'ять років тому, десять років тому, п'ятнадцять років тому, двадцять років тому, для того, щоб це мало якийсь ефект. А коли це кажеться зараз, це просто або аби просто ось зібрати там народ і заробити грошенят, або для того, щоб, ну, знаєте, так, так, таку якусь уявну конструкцію зробити, тим часом просто іншого нема, да? А робити, в принципі, ті речі вже запізно, треба робити нові речі. Е, і справа в тому, що чому цієї тематики у мене дуже мало. Я іноді спеціально вигадую, щоб таке сказати, розумієте, щоб е, досить важко щось таке сказати зараз, щоб воно дійсно мало ефект. Да? Тобто я сказав, ви почули, ви щось зрозуміли, ви, ви, і людина, яка це почула, розуміє, ага, то треба так, чи я там щось, щось нове зрозумів, чи тепер я знаю ось це, і так далі, і так далі. Це досить важко сказати. Це перша причина, чому таких відео мало. Друга причина, чому таких відео мало, тому що навіть коли я таке зробив, я сказав, я дивлюся на відгук, якщо його нема, я розумію, що битися головою об стінку сенсу теж нема. Да? Е, ну і у мене зовсім інші справи зараз тут. Да? Тобто воно може якось для когось бути незрозуміло, чому з одного боку я тут в ігри граю, з іншого боку кажу якісь там речі іноді трохи не космічної важливості, як це все, ну, як то кажуть, співіснує на одному каналі, в одному просторі і так далі. Все дуже просто. Я зараз, на відміну від багатьох інших, можу робити все, що мені завгодно, ну, все, що вважаю за потрібним. Більше того, робити якісь дійсно круті речі зараз сенсу нема. Тому я можу або сидіти там, м'яко кажучи, мовчки медитувати і нічого роби, не робити, а можу, я не знаю, капусту повирощувати, там, я не знаю, котиків погодувати, в гру пограти, там, діточкам казку розповісти. Тобто все необхідне, як я вам вже зауважив на початку цього відео, все головне, необхідне, воно було сказано двадцять років тому, п'ятнадцять, тридцять, сорок, п'ять років тому.
І воно мало робитися. Да? І іноді, так, я іноді, коли я бачу, що щось відбувається таке, в що мені треба втрутитися, я, звичайно, хопа, беру і втручаюся. Да? Тобто я ось, наприклад, вам розповів ситуацію з тими правозахисниками. На інших рівнях я, ну тобто, знову ж таки, мені не обов'язково, знаєте, робити з вас, з всіх тих, ну тобто, коли я розумний, коли я найрозумніший, і якщо хтось дійсно не просто хоче повторювати всі ті речі, які я кажу, щоб теж здаватися розумним, а хоче щось, ну, зробити, скажімо так, змінити чи змінитися, то коли ти чуєш, ти, ну, якби починаєш робити. Так, я навіть трішечки думку е, свою втратив, що я хотів сказати. Ну, можливо, і не, не, і не важливо, бо я так задивився на цього порося, що я спеціально для вас знайшов. Досить, досить гарно виглядає, як, як вам здається. А, ну да, ну я, мабуть, щось хотів сказати на зразок того, що, ну, якби мені не обов'язково, коли я розумний, да, то пояснюючи щось, я фактично з когось, з того, хто це почув, да, якось воно йому зайшло, він стає фактично моїм інструментом, да, який буде моїм, моїм знаряддям щось зробити. Да. Він тепер щось вміє, щось знає, щось розуміє, кудись спрямовує свої, скажімо так, сили. І тут просто питання, а навіщо мені це? Да? Тобто я на певних рівнях, якщо ви на своєму рівні не робите вже десять років, двадцять років, п'ять років, не робите те, що мали б робити, і саме мали б робити, то ну, навіщо мені вам ще щось розповідати? Я роблю на своєму рівні, знаєте, тут нещодавно Варфоломіївську нічку, Варфоломіївський день, Варфоломіївський тиждень, всякій магічній пиздоті, вибачте, за інакше їх назвати неможливо, влаштовував. Ну, і що? Ну, наслідки вже є. Розповідати мені комусь про це, а нащо? Вам що не розповіси, всі, всі починають якати. Всі, ось хтось щось зрозумів, і одразу після цього такий, знаєте, як, як була така дражнилка дитяча, командир полка, нос до потолка, уши до дверей, сам как воробей. Я б ще додав і сплошне, і, і суцільне таке, знаєте, така кулька роздута, на ній, на ній написано я, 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 я ось це, я ось це, да ні, гівно ти на паличці, яким тільки що щось там, яким тільки що сраку підтерли, просто срака була дуже хороша, і ти тепер такий дуже Ну, я ж кажу, я от зараз навіть можу якісь дуже розумні речі сказати, а на що? Да? Ну, я вам ще одну річ поясню про своє так зване невтручання. Е, ну, от якщо ми зараз візьмемо ситуацію, яку в Україні, ви розумієте, наприклад, що о, принаймні те, що розпочалося в чотирнадцятому році е, на Сході, воно, звичайно, погано, але е, воно допускалося е, з іншого рівня управління, нелюдського, е, лише для того, щоб, е, скажімо так, не було більших жертв. Да? Тобто це була певна точка, з якої, на якій можна було зупинитися і почати, ну, скажімо так, робити вже правильно. Тобто наробили дурниць, починайте робити розумні речі. До речі, Крим до цього не стосується. Ось Крим чіпати вони не мали права взагалі ніяко. Це була дійсно їх величезна дурість туди лізти. Знаєте, як то кажуть, зробив дурість і все. І після цього, скажімо так, зробити щось розумне дуже важко. В чому Україні йде допомога? От всі зараз послухайте, особливо там всяких там гадалок, чаклунів, відьом і іншу, я ж кажу, магічну просвітлену пиздоту, яка насправді живе у минулому. Да? Тобто вони зараз підібрали ось ці вже затхлі обгортки від тієї їжі, яку їли там двадцять років тому, облизали її, і у них тепер таке відчуття, що вони там щось просвітлішали і все таке інше, порозумнішали, там, я не знаю, вже з Богом на ти, як то кажуть, на колінках сидять і в кармани лізуть. Та ні, справа в тому, що до того, дійсно, в Росії, в Кацапщині, у них все було досить погано. Але до певного моменту ось вся ця бредота, вона трималася під контролем. Тому їм йшла дуже досить серйозна допомога в тому сенсі, що давайте зробимо з дурнів все ж таки не дурнів. Да? І ну, їм, їм дійсно йшла досить серйозна допомога, тому що треба було там і збалансувати все, що хочеш. А коли почався там спочатку чотирнадцятий рік, тобто деякий час ще там була певна точка не, не, не пройдена, певна точка неповернення, умовно кажучи, коли можна було взяти, почати робити правильні речі, Але, на жаль, на Кацапщині виявилося, що ніхто їх не збирається ем, робити правильні речі. Більше того, зрозумівши, що отримали певну силу, а вона в них дійсно була, тобто згадайте там ту, і ту Олімпіаду в Сочі, коли не розкривалася, розкривався той кружечок, який символізує Америку. Ну, це ж не просто так вони понти кидали. Да? Тобто вони там вирішили, що вони не те, що за бороду Бога вхопили, а за яйця. Да? І те, що вони зараз отримують, це жорстока така, жорстоке покарання просто за ці думки, що вони собі уявили, що вони там когось за щось вхопили. Їм просто зараз показують їхнє місце і ще дуже довго будуть його показувати. Я міг сказати рік тому, що, наприклад, фактично це навіть не воля вищих сил, це директива, це наказ, це те, що неможливо, те, що ви не можете. Якщо ви цього не зробите, вам пиздець, розумієте, це ваше. Так от, така, такою директивою було просто винищення кацапів на території України. І будь-хто, хто зупинився, хто цього не робив, повірте мені, він своє ще отримає. А чому ви не отримали перемогу до сих пір? Я навіть кажу ви, тому що, ну, я, скажімо так, до вас зараз дуже мало відношуся. Я не буду це пояснювати, я вже давно на зовсім іншому рівні знаходжуся. Так от, ем, як вам пояснити? От якби ви були того гідні, дійсно, ви б вже отримали перемогу. Справа в тому, що немає сенсу допомагати, тобто до певного, до, ви отримали допомогу лише через те, що е, кацапам дуже сильно допомогли. Розумієте, треба було це сильно, дуже сильно врівноважити, а вони, в свою чергу, її втратили, да? Тому у них все і розсипалося. І до сих пір розсипається, і, ви, і вони настільки дурні і горді, що ну, ось вони думали, що це вони, да, щось вирішують, щось там, вони щось сказали, і воно так відбувається. Ні, вони просто навіть не, не розуміли, як це все відбувається, і вони не можуть навіть зрозуміти, як зупинити процес розвалу. Ну, це, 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 це вже не зовсім тема ця. Я просто кажу про те, що і у нас в країні, в Україні дуже багато такої наволочі, якої багато у кацапів. І сенсу допомагати занадто багато Україні теж немає, тому що якраз оця зараза, вона на цьому гребні хвилі вилізе, вона випливе, вона набереться сили, що знову з нею боротися. Ні, ви просто саме через це ви не отримуєте Тобто так, треба, треба робити внутрішню роботу. Так от, справа в тому, що я всі ці речі дуже прекрасно бачу, більше того, в великій кількості цих речей я сам щось роблю, і я міг би втрутитися, я міг би розповісти, але теж сенсу нема. Тобто я, я знаю, наприклад, хто має... Ну, для початку вам всім не треба було казати, що ось ми там перемогли кацапів, ми такі круті, там віримо в Зе Се У. От ось за одну, за одну цю фразу «віримо в Зе Се У», коли насправді все це так само, знаєте, як, як ото, що кацапи зазналися, да, і роздулися від того, що які ми круті, що це було насправді просто допомога від вищих сил. Так само і те, що ви їх лупите, як, не буду виражатися, це теж по мінімуму ваша заслуга. Ви мали можливість на самому початку бути не просто знаряддями, не просто інструментами. Ви мали цю можливість, скажімо так, зрозуміти, да, усвідомити, що насправді відбувається, як це відбувається. Да? Тобто ви просто знаряддя, яке, яке, яким користується дуже продвинутий, скажімо так, то той, той, хто дуже-дуже продвинутий, не більше, не менше. Коли він перестане це робити, ви опинитесь там, де й були, а може навіть, і просто я ж кажу, о, замість того, хоч би, щоб, щоб це зрозуміти, ви почали там якати. Да? Ми такі. Я зауважу, якати це непогано, просто справа в тому, що коли ти дійсно щось зробив, ну це вже ти вирішуєш розповідати, не розповідати, як розповідати. Розумієте, якщо я побудував дім, то я можу сказати, так, я побудував дім. І це дійсно зробив я. А якщо дім побудували за мене, для мене і все таке, я просто в ньому живу, якось він мені дістався, я там його, як то кажуть, фарбу до нього носив, да, або я там сидів і думав, який в мене буде хороший дім, а будував насправді хтось інший. Тут я прийшов і думаю, знаєте, типу, я побудував дім, який, ось хтось, ось це чудо таке, да, я тільки подумав, а його вже побудували. Да. Після цього казати, що я побудував дім, ну тут таке саме. Ви ж почали кричати, що там віримо в Зе Се У. Та ні, хлопці, треба вірити в дещо інше.
Звичайно, ну, тобто, якщо ви на цьому зупиняєтеся, то ви просто за одну цю, за одну цю фразу ви можете позбавитися будь-яких, як то ска-, як то називається, благословінь. Будь-яких, в тому числі благословіння на те, щоб е, усвідомити, що відбувається. Да? Тобто, ну, ось, ось це. Тобто, далі просто інструменти. Після того, як інструмент стане непотрібним, все буде інакше. Ну, якось так. А в принципі, дійсно, я можу так сказати, все йде досить непогано, тому що е, вся ця внутрішня зараза, ну, у неї теж зараз великі проблеми. Е, ну, подивимося, що буде. Тобто, я просто для тих, хто на цьому каналі, я абсолютно не обіцяю, що тут буде щось там розумне і так далі, і так далі. Я ж кажу, все це треба було робити дуже, дуже давно. Зараз просто, ну, майже немає сенсу щось розповідати. Більше того, все більш-менш розумне, вже там існують канали, там, на яких щось розповідається. Знаєте, я всім тим розумникам, які у нас щось зараз віщають, колись щось казав. Я бачив їхню реакцію, здебільшого це реакція така, типу, знаєте, можна сказати, а хто ти такий, що ти сюди прийшов, мені щось розповідаєш, я навіть на це не звертаю увагу. Це просто, знаєте, банальний страх, що хтось прийшов розумний і зараз займе моє місце. А, тобто там ніяких вищих цілей, намагання щось зробити краще, нічого такого нема. Тобто людина просто тримається за своє місце. А коли ти знаходишся на своєму місці, не розумієш, що треба робити, тобі хтось приходить фактично так в ролі певного пророка, каже, роби це, або пояснює, що насправді ось це важливо, ось це не важливо, а твоя єдина реакція – це просто переляк від того, що хтось розумний прийшов і зараз займе твоє місце. Да не потрібно мені твоє місце, дурень. Мені потрібно умовно, щоб ти це робив. Да? Ну, не те, щоб прям дуже сильно. Да? Якби не було інших варіантів, мені б дійсно було потрібно. Є, є і інші варіанти. Тому у нас, скажімо так, затики, ось такі затори, пробки в, в усіх місцях з самого низу до самого, до самої гори. Ось тому, ну, іноді я кажу, іноді я втручаюся. А далі просто чекаємо, в тому числі і якби готовності. Ну і так далі. Все, на цьому це і так дуже велике відео вийшло, тому, як то кажуть, до побачення.